Доброго дня, дітки! Сьогодні під час прогулянки будемо з вами говорити про хурделицю. Чим же вона відрізняється від снігопаду? Так, вони схожі між собою, тому що складаються із сніжинок, але снігопад з'являється із снігових хмар, а під час хурделиці сніг падає не тільки з хмар, а ще підіймається із землі. Під час снігопаду немає вітру, і сніжок падає повільно у вигляді зіркоподібних кристалів і лягає на землю. А під час хурделиці є сильний вітер. Цей вітер і піднімає сніг із землі. А як ще називається хурделиця? Хурделицю можна назвати так: віхола, заметіль, сніговиця, хуртеця, завійниця, сніговій, завірюха, снігокрутиця. Під час хурделиці до снігу доєднується сильний вітер. Лютий в гості на гостину кличе всю свою родину, та родина немала, суне й суне без числа, морозища, морозенки, і великі, і маленькі, завірюхи капловухи, і сніжинки балеринки, і вітренко, і вітрисько, вже вони близенько, близько.
Скажіть, дітки, чим відрізняється хурделиця від снігопаду? Які ще назви має хурделиця? Наша прогулянка добігла кінця. Всім бажаю гарного дня. До побачення!